Друзі, є цікава новина, в яку, скажімо так, важко повірити, але тим не менш. Таке враження, що НАТО нарешті, нарешті починає прокидатись. І воно починає усвідомлювати всю ту проблему, яку може принести Російська Федерація. Цю проблему Російська Федерація вже принесла до України. Але зараз ми з вами говоримо про НАТО. Сьогодні вранці, гортаючи стрічку новин, споткнувся от дуже цікавий, скажімо так, вислів міністра закордонних справ Польщі. Зараз ми з вами якраз про це і поговоримо. А доки підпишіться на мій канал Шалений Кіт, для вас це секунда часу, а мені буде приємно. І обов'язково тисніть пальчиком значок дзвіночка на екрані, аби вчасно отримувати увідомлення про нові відео. Ну і безумовно, друзі, безумовно, поділіться цим відео з вашими друзями. Це, скажімо так, дуже сильно впливає на якісь то там алгоритми Ютуба. Отже, поїхали. Як ви пам'ятаєте, в ніч на десяте вересня Російська Федерація під час чергового масованого повітряного нападу на територію України, ну, застосовуючи всі свої там дрони, шахеди, гербери і все інше, плюс ракети, зовсім випадково, безумовно, вони досі про це розповідають, що випадково, дев'ятнадцять дронів залетіли на територію Польщі, мається на увазі на територію країни НАТО. До цього також російські дрони, там один-два дрони залітали на територію Польщі. Польща спостерігала за цим, тобто ніяк аж не реагувала, і це викликало в Україні дуже велике обурення. Мовляв, у вас на території, на території вашій країни є повітряна ціль. Ну реагуйте хоч якось то. Ні, ніфіга, не реагували. Добре, то було тоді. Зараз дев'ятнадцять дронів, неударних, розвідувальних, але тим не менш. І вперше під час цього збройного конфлікту, мається на увазі повномасштабного російського вторгнення на територію України, доки на територію України, країна НАТО, мається на увазі Польща, вперше відкрила вогонь по чомусь то російському, в даному випадку по російських дронах. Збила аж чотири штуки з дев'ятнадцяти, але, як то кажуть, лиха біда начала. Це був перший дзвіночок.
На экстренном заседании Сейма премьер-министр страны Дональд Туск заявил, что видит в произошедшем угрозу безопасности Польши, и попросил НАТО о применении статьи четыре, касающейся консультаций с союзниками.
Безумовно, ця новина мала, знаєте, такий ефект розірвавшоїся бомби. Ну, по-перше, дев'ятнадцять дронів на території країни НАТО, і, по-друге, безумовно, Північно-Атлантичний альянс застосував зброю. І це, безумовно, викликало просто шалений, просто божевільний шквал аналітики, припущень. Всі гадали, ну, всі мається на увазі журналісти, там, блогери, там, політологи і таке інше, а як далі буде реагувати НАТО? Тому що, ну, це ж не перше.
Тобто будуть і потім дрони, доки, напевно, будуть розвідувальні. Потім зовсім випадково, безумовно, зовсім випадково, туди прилетять дрони ударні. І як на це буде реагувати Польща, ніхто толком не міг е, зрозуміти. Вже потім, друзі, е, мені прийшла така думка в голову мою. І я думаю, а от якщо би, от якщо би влада України разом з генсеком НАТО зустрілися, поспілкувалися, як то кажуть, за чашкою чая, і прийшли к такому рішенню. НАТО, мається на увазі країни НАТО, Польща, Румунія, Угорщина також, разом зі своїми союзниками розгортають парасолю повітряної безпеки над своїми країнами і, безумовно, десь приблизно на сто кілометрів вглуб е, території України, аби збивати все, що може хоча б теоретично попасти на територію Польщі, Румунії, Угорщини. Та чому ні? Ну, нормальний, оце було б нормальний, гарний крок. Але, ну, <laughs> хто я такий? Я звичайний український блогер, капітан Збройних сил України запаса і таке інше. І ось, будь ласочка, через декілька днів виходить новина, що НАТО починає операцію «Східний страж» або «Східний вартовий», по-різному вона трактується в різних засобах масової інформації. Тобто буде той самий, вірніше буде та сама парасоля безпеки, але тільки над територією країн НАТО, зокрема, наприклад, Польщі або там Литви, Латвії і так далі. Від кордону своєї країни і на тридцять кілометрів вглиб своєї ж території. Тобто про Україну речі не йде. І там встановлюється безпольотна зона. Все, що туди буде залітати, все буде збиватись. А чим збивати? Ну, Україна, НАТО, безумовно, це є. Друзі, і ще один важливий нюанс. Ви часто пишете в коментарях: Олексій, от якщо би були титри, наприклад, англійською мовою, або німецькою, або російською мовою, то я вам знов кажу, на моєму каналі є титри українською мовою. Ви натискаєте от значочок шестеренки, заходите туди і обираєте автоперекладач тією мовою, якою вам зручно дивитись моє відео. Тобто це будуть внизу титри. Хоч німецькою, хоч російською, хоч угорською. Питань нема ніяких. Ну, я потискав плечима, але в етері е, телеканала «Прямий» декілька днів тому я все ж таки висказав свою думку, що було б... Ну, в общем, друзі, послухайте самі.
Я взагалі би, наприклад, хотів би почути від НАТО, ні, не від Польщі, ні, від НАТО. Наприклад, ми е, провели консультації з владою України, і тепер е, Наш, наша парасоля безпеки, безпеки своїх кордонів буде, скажімо так, заходити на територію України, ну, на відстань нехай сто кілометрів. І будь-який дрон, який підлітає до кордонів Польщі, як країни НАТО, ближче, ніж на сто кілометрів, буде збиватися або українським П П О, або застосовуючи, скажімо так, наші сили, нехай там наші винищувачі, або там установки «Гепард», або ще щось. Тоді це був би дійсно серйозний потужний сигнал для Путіна. А так вони знову грають в гру чик-чиріки в доміки.
І ось, друзі, сьогодні зранку заварив собі кави, відкрив е, ноутбук, гортаю стрічку новин і одразу ж потрапляю на новину, яка мене, ну, м'яко кажучи, здивувала. Заходу варто подумати про те, щоб збивати російські безпілотники та ракети, зараз увага, в повітряному просторі України. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Про це повідомляє німецький ресурс Тагешау. Зазначається, що очільник дипломатичного відомства сказав про це на тлі обговорення вторгнення російських дронів в повітряний простір Польщі. Якщо ви запитаєте мене особисто, нам слід подумати про це. Технічно ми, як НАТО та Є С, були б здатні це зробити, але це рішення, яке Польща не може прийняти самостійно, а лише разом із своїми союзниками, цитує Сікорського видання. Також він запропонував створити скоординований підхід проти російського тіньового флоту в Балтійському морі. Німеччина або НАТО могли б створити зону морського контролю в Північному морі і таким чином контролювати вхід цих кораблів у Балтійське море, сказав він. Він додав, що якби хоч один з російських кораблів затонув у Балтійському морі, це була б екологічна катастрофа небачених масштабів. Так що, друзі, ось така цікава новина. Безумовно, цю новину дає лише одно, доки одно джерело. Це е, програма новин на німецькому е, телеканалі. І хтось зараз скаже, ну, цього ніколи не буде, і все інше бла-бла-бла. Ну, зачекайте, друзі. Була історія, коли з'явилась новина, ви пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році з'явилась новина, що Україна може отримати від США гаубиці калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів, мається на увазі гаубиця М три сімки, як зараз її називають, три топори. І тоді казали, та ні, та ви що, ну там ладно, якісь то радіостанції нам американці прислали, ще щось, ну щоби гаубиці. Зараз рік дві тисячі двадцять п'ятий, і я вже навіть не уявляю, скільки гаубиць і скільки снарядів до них були поставлені з боку НАТО, з боку наших союзників. Потім була новина, що Україна, можливо, отримає е, системи ер ес зе о «Хаймарс». І також казали, та ніколи в світі, ви що, та... Угу.
Будемо згадувати про системи П П О, про Петріот і, о Боже, про винищувачі еф шістнадцять. Якщо б хтось сказав у дві тисячі двадцять другому році, що Україна отримає еф шістнадцять, ніхто би не повірив. Закрили би рота і взагалі засунули би людину хрен зна куди. Ти, мовляв, ти головою думаєш, а як? Це ж довго, це ж просто дуже довго. Ну, друзі, ви пам'ятаєте всі ці емоції, крики дуже фахових різних, скажімо так, експертів, експертних около всяческих наук, але тим не менш. Зараз в небі України є вже і еф шістнадцять, є, е, і міражі, і, можливо, скоро з'являться, е, грифони, мається на увазі, е, шведські винищувачі. І ось щось, друзі, мені, е, підказує, щось мені приходить на думку, є таке слово чуйка, що зараз цю, е, тему почнуть дуже-дуже-дуже сильно, скажімо так, е, крутити навколо. Тому що той же блок НАТО може сказати, ми дотримувалися, а, умовного нейтралітету, ми не втручалися в цей конфлікт. Так, ми поставляли Україні там боєприпаси, зброю, але ми не атакували російські цілі, мається на увазі повітряні цілі. Але після того, як ваші дрони, як ви кажете, зовсім випадково прилетіли до нас, на територію Польщі, зокрема, і вже є на території Румунії. Ну, румуни там просто так поглядом провели той дрон і так, ну, сказали, та, як то кажуть, чик-чирік, я в доміки. То тепер ми маємо повне право, домовившись з Україною, починати збивати всі ваші вонючі дрони та ракети, які хоча б теоретично можуть потрапити на територію, повторюсь, Польщі, Румунії, Угорщини, а там далі і Німеччина, ну і так далі. В Киев приехал целый министр обороны Эстонии. Угрожает. Но теперь держись, пише на своєму телеграм-канале Дмитро Медведев. Чем меньше страна, тем задиристее и глубее начальники. Позабавила и мощная европейская инициатива «Восточный страж». Это, похоже, все, что осталось от коалиции желающих. Но если серьезно, то реализация провокационной идеи о создании бесполетной зоны над Украиной и возможность для стран НАТО сбивать наши Б П Л А будут означать только одно – войну НАТО с Россией. Як воно буде далі, побачимо, але я буду спостерігати за цією новиною, тому що мені дуже цікаво, <laughs> виявляється. Я подумав, проговорив це в етері каналу «Прямий», і от, будь ласочка, Радослав Сікорський повторив мою ж думку.
Ще одна новина, яку не можна оминути, скажімо так, нашою увагою, це, безумовно, навчання. Російсько-білоруські чи білорусько-російські навчання «Запад двадцять двадцять п'ять», які йдуть зараз на території Білорусі та Російської Федерації, і ось вони начебто повинні закінчитись завтра. Ось що про це каже Reuters. Росія заявила в неділю про запуск гіперзвукової крилатої ракети «Циркон» по цілі в Баренцевому морі, а також про те, що надзвукові винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири завдали ударів у рамках спільних військових навчань з Білоруссю. Спільні стратегічні навчання «Захід» між Росією та Білоруссю розпочалися дванадцятого вересня, метою яких є покращення військового командування та координації у разі нападу на Росію чи Білорусь, повідомило Міністерство оборони, мається на увазі Російської Федерації. Москва та Мінськ заявили, що навчання мають виключно оборонний характер і що вони не мають наміру атакувати жодного члена НАТО. Хоча військовий альянс на чолі із США оголосив про запуск Східної варти. Ну ми з вами, друзі, про це вже говорили. Окрім цього, друзі, декілька днів назад, безумовно, зовсім випадково в мережу потрапило відео розгортання двох пускових установок російського ракетного комплексу оперативно-тактичного призначення «Іскандер». Стоять дві пускових, прям, скажімо так, на шосе, усі знімають. І ці комплекси були розгорнуті там буквально там в тридцяти кілометрах від кордону з Польщею. Ви уявляєте собі, ну хоча б на секундочку, що було б, яких би розмірів почалась би срачка в російських ЗМІ, на всіх їх там ток-шоу у Скабєєва і у Соловйова, ще у когось. Якби, наприклад, в двадцяти кілометрах від російського кордону пролетів би, ну, наприклад, Б два, американський стратегічний бомбардувальник, який може нести ядерну зброю. Не уявляєте? Я теж не дуже уявляю. А тут, будь ласка, розгорнули «Іскандер», причому показали, тому що «Іскандер» могли розгорнути десь там далі, десь там в полі, тому що це база, яка проходима, вона може проїхати майже скрізь. Заїхали десь за посадку, розгорнулися, відпрацювали умовно, а можливо і не умовно, і поїхали назад. Ні, ніфіга, от тут, ось тут, прямо на трасі, ми вам зараз покажемо, як то кажуть, Кузькину мать. Російська Федерація, безумовно, підіймає потроху, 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 підіймає ставки в цій грі, в цій війні. Вона дратує НАТО. Дратує НАТО, виявляючи, як довго вони будуть це терпіти і чим вони взагалі можуть, можуть відповісти. І як заявив той же самий Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, що якщо би це були дрони ударні, і якщо би хтось або щось постраждало на території Польщі, то відповідь Польщі була б зовсім іншою, більш рішучою, більш, скажімо так, жорсткою. Що малось на увазі, він, правда, не пояснив. Ну, можливо би Послу Російської Федерації видали не просто там звичайну ноту, скажімо так, обурення, а видали би, наприклад, я не знаю, там в якійсь то красивій рамочці. Тому що навіть зараз само НАТО демонструє, ну, якусь то там, я не знаю, політику терпіли, якщо хочете. Знову якісь то незрозумілі заяви. От якщо би, от тоді би ми, вам, повторюсь, мало прикладу України. Подивіться, будь ласочка, в бік України і зробіть, будь ласочка, ну, будь ласка, зробіть роботу над помилками. Не допускайте своїх помилок, використовуйте помилки України, аби та ж сама херня під назвою Російська Орда не прийшла до вас в ваш Краков, Люблін, куди там ще, Бухарест, Будапешт, Париж і так далі. Тому що у них є, у них є, безумовно, є плани на це. Я можу сказати, друзі, точно, з вирогідністю в два мільйона відсотків, що на цих навчаннях відпрацьовувався не захист. На цих навчаннях таємно, безумовно, відпрацьовувався напад на одну з країн НАТО. сто відсотків є бойові документи, сто відсотків є вже підготовлені карти, сто відсотків є такі от величезні пакети, де написано Ч плюс один, ну, тобто вскрить Ч плюс один, Ч плюс три, Ч плюс п'ять. Ч – це оперативний час. Наприклад, якщо почалась військова операція в десять нуль нуль і на пакеті написано «вскрить Ч плюс один», то цей пакет вскривається в одинадцять годин. Або там, якщо Ч плюс три, тоді вже рахуйте в тринадцять годин, ну і так далі. Ви зрозуміли, друзі, про що я кажу. Ну і, напевно, варто зачитати слова Кіта Келлога стосовно всієї цієї ситуації. Спеціальний представник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог не вважає випадковістю атаку російських дронів на територію Польщі. Як повідомляє кореспондент «Європейської правди», про це він заявив на двадцять першій щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Залетіло дев'ятнадцять дронів. Це не може бути випадковістю. Може бути одна хибна ціль, може дві, але не дев'ятнадцять, переконаний він. На думку Келлога, російський лідер Владимир Путін діє цілеспрямовано, він посилає сигнал і хоче почути відповідь. Чи може він ще далі посунути межі своїх можливих дій? Ви вже це кіно бачили в Європі. Пам'ятаєте, коли Чемберлен сказав, що приніс мир Європі, і що було далі? Додав генерал, натякаючи на згоду Європи на компроміси із Гітлером. Якщо ми не врахуємо уроки історії, то ми рухатимемося до Третьої світової війни, резюмує Келлог. Одночасно американський генерал переконаний, що наразі єдність західних країн є безпрецедентною. Друзі, я дякую вам за те, що ви додивились до кінця. Ще раз підпишіться на мій канал, хто ще не встиг цього зробити. Обов'язково поставте лайк, обов'язково напишіть коментар, як ви взагалі відноситесь до планів НАТО і чи все ж таки прокинуться вони, чи так і будуть далі спати. І, як я кажу традиційно, слава Україні і слава нашій українській армії. Всім пока.